Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні буде традиційно і одяг, і взуття, і сумки. Покажу вам це все з двох магазинів. Це у нас другий день після завозу, ціна за кілограм 325 гривень. Знайшла ось такий темно-синій кардиган від Gun. Це у нас хороший дорогий бренд. Спереду ось тут є така вишита емблема. І за своїм складом він навіть дуже хороший, 100% котон. Натуральна тканина. Щоправда, вона не так добре гріє, звичайно, як вовна чи кашемір, ну але принаймні не електризується. Кардиган дуже добре виглядає, так прекрасно підійшов по розміру, незважаючи на те, що вказаний розмір був XXL. Я думаю, багатьох цей розмір і відлякував, але насправді в примірці він виглядає на якусь ельку, цей кардиганчик, і взагалі він в дуже хорошому стані. І знайшла ще ось такий кардиган темно-сірого кольору, розмір тут вказаний L, цей кардиган без застібок, подовжений, і за своїм складом він на 100% з вовни міріноса. Дуже він м'якенький, абсолютно не колючий. Усі знають так, що вовна міріноса, на відміну від звичайної вовни, надзвичайно м'яка і приємна до тіла. По розміру теж підійшов, має кардиган невеличкий комірець, ну і загалом так непогано дивиться. Дефектів я на ньому теж не помітила, ні дірочок на ньому не було, ні ковтунців. Собі його не купляла, оскільки дуже схожий у мене вже є, лише чорного кольору і на 100% у мене з кашеміру. Дуже він теплий і зручний, дуже я ним задоволена і для зими просто супер. І знайшла ще ось такі штани в спортивному стилі на зав'язку з такими накладними вверху кишеньками, White Stuff, 14 розмір, дуже схожі. Я вже в цьому ж секонд-хенді знаходила в одному з своїх минулих відео, приміряла, вам показувала лише такого фісташкового кольору. Багатьом сподобалися, так? Ну і от дуже схожі, тепер знайшла сірі. І ось так вони виглядають на мені, ну от дуже схожі, практично ідентичні до тих, що я вже тут приміряла. Фасон такий самий, вони такого прямого крою, так, не надто широкі, і вверху затягуються на шнурок, мають таку от резинку. Загалом прикольні, але я і цього разу їх теж не купила. Штани такі дуже в кежуальному стилі, так, звісно, не для роботи, кудись, напевно, на природу. Це одна з тих причин, чому я їх не купила, адже взимку так в таких штанах ніхто на природу не їздить. Ну а от до весни я просто про їх існування в своїй шафі б, напевно, забула. А загалом вони класні і в ідеально новому стані. І ще вам покажу сумки. Це теж у нас ваговий відділ, була ось така від Michael Kors, але з дефектами, оскільки повідлітали вже букви від неї.
І поруч висить ось така яскрава, насиченого червоного кольору сумка, вона з натуральної шкіри, але надто у неї дивний фасон. Ось ця от трояндочка спереду так, як прикраса, все-таки, мені здається, її не прикрашає, а навпаки псує. Ну, але це таке, так, на колір і смак, товариш не всяк, можливо, комусь і сподобається. І також такий червоно-чорний шопер поруч висів, він уже з еко-шкіри. І ще ось така от сумка була темно-темно-синього кольору. Це у нас дорогий англійський бренд, якщо я правильно вимовляю, Children. Це у нас натуральна шкіра, ось така вона всередині, дуже багато різних відділень. І скажу вам, що це навіть в БУ дуже дорого такі сумки продають, на шафі близько 1000 гривень за них просять. Ще мені сподобалась ось така сумка, вона вовняна, в таку от велику клітинку, дуже яскраву, красиві тут кольори і ось такий от бренд. Думаю, що це теж далеко не дешева сумка, видно по фурнітурі, фурнітура надзвичайно якісна. Ось тут можна прочитати назву бренду, і підкладка у неї зовсім новенька, чистенька і така от в принт з оленями. Давайте я її поважу, дуже мені стало цікаво, скільки ж вона буде коштувати. І, власне, її ціна виходить приблизно 200 гривень. Навіть ще менше, 186 гривень. І серед сумок була ще ось така доволі великого розміру сумка, написано Valentino di Paolo. Ну, це не той знаменитий Valentino, це теж, я так розумію, італійський бренд, але вже не такий дорогий і не такий люксовий. Але сумка загалом дуже оригінальна, зверху защіпається на закльопки, по бокам має замочки, тобто можна її робити більш такою місткою або більш компактною. Заважила ця сумка на 209 гривень. І серед кошельків був ось такий, він як лакований, це у нас не натуральна шкіра, але він в дуже хорошому стані, доволі місткий, великого розміру. Кошельки взагалі мені дуже рідко трапляються, от в такому хорошому стані, переважно вони усі дуже заношені, затерті, я так розумію, їх просто розбирають в перший день, так, одразу після завозу, оскільки, в принципі, кошельки маленькі, багато не важать, тому попит на них є завжди. Ну і бачите, тут полка є з різними дрібничками і навіть продають вирівнювачі для волосся. Правда, чи справні вони, чи не справні, не знаю, не запитувала. Серед іграшок був ось такий зовсім новий набір. Можна так самому пошити ляльку, він запакований, абсолютно новий, ну але важить він чимало. Тобто, я думаю, якщо його купляти, то в перші дні це буде дорого, а в принципі в останні дні можна купити, наприклад, навіть на подарунок. Дуже така от корисна і оригінальна іграшка. Серед взуття сподобались ось такі балетки в ідеальному стані, в такому стилі Шанель. Вони, щоправда, з ненатуральної шкіри, це у нас замінник.
Видно, що зроблені якісно і, я думаю, мають добре носитися. Жодного дефекту на них немає, п'яточки цілі, так і носочки. Ну і по підошві видно, що вони не ношені. Але загалом так багато взуття і ношеного, ось такі непогані на корковій підошві. І ось такі в спортивному стилі босоніжки були. Це хороший бренд Clarks, але, на жаль, босоніжки вже надто заношені. Вони не те, що вимазані, а вже такі потріпані, в деяких місцях навіть розпоролися. Так, на носиках спереду, видно, повідклеювалося. Також були дуже акцентні ось такі от шльопанці кольору фуксія. І тут така от підошва, як біркінштоки, так, в такому стилі вони зроблені, і вони в досить хорошому стані. І були ще хороших брендів туфлі Еко, зокрема, ось такі от золоті, ну але каблук тут якийсь такий от не надто актуальний, це у нас 39 розмір, стан у них хороший. І поруч ось такі от джеокси, ну але мені теж не сподобалась модель, якась вона надто устарівша. Хоча так, бренд дуже хороший. Ну і ось такі от балетки від Clarks теж дуже добротні, але знову ж таки модель у них така, яку б я не носила. І переміщаємося ми з вами в інший магазин секонд-хенду. Тут у нас третій день після дня завозу, ціна приблизно так 300 гривень за кілограм. І тут я знайшла ось таке пальто, це як півпальто від Mark & Spencer, 18 розмір. Склад у нього так собі, 87% поліестер і трішечки віскози. Зроблено це півпальто як косуха, на замок защіпається такий от. Але в примірці воно мені зовсім не сподобалося, оскільки це і розмір не мій, ну і загалом якось сіло воно недобре. В принципі, на вішаку виглядало набагато стильніше і краще. Ну, так буває, так, що на вішаку класна річ, а от приміряєш на себе і зовсім не то пальто. І серед дитячого одягу сподобався мені ось такий от світшот за мотивами Гаррі Поттера, тут так герої цього легендарного фільму, цієї книжки, і теж в дуже хорошому навіть стані. І з хорошим складом тканини, тут 65% бавовни. Світшот доволі теплий і комфортний, і зручний. Ви мене інколи просите показувати дитячі речі, тому беру з собою, якщо бачу щось цікаве. І ось такі джинси мені сподобалися, сподобалась їхня якість, виконані вони дуже добре, дуже якісно, ну і колір дуже базовий. Так, ось такий бренд вказаний мені, він невідомий, я так розумію, що це якась італійська фірма. Вони такого доволі прямого крою, ну і, на жаль, в примірці виявились на мене надто короткими. А так, загалом сіли ніби непогано, так, дивляться добре і, в принципі, моделька у них класна, але бракує довжини. Дуже шкода, адже сіли справді чудово. Якось останнім часом рідко мені трапляються джинси, справді хороші, давно не зустрічали лайвісів, вранглерів. Якщо зустрічаю, то хіба що на чоловічому відділі, а от серед жіночих це велика рідкість.
І ще от знайшла таке от плаття осіннє, розмір вказаний 10 або 38 з сірого кольору. Тут таке поєднання двох тканин, верх ніби як звичайний в'язаний светр, а внизу оксамитовий такий от бархат. Фірма White Stuff, і за своїм складом воно доволі хороше, тут навіть присутня альпака 15%, а також поєднання нейлону і віскози. Само плаття ніби якісне, але не зовсім мого формату, не зовсім мого розміру, вверху воно мене надто сильно обтянуло, ну і довжина у нього трішки коротковата. Але загалом, я думаю, якщо його вдягнути так по розміру, то буде дуже ефектне, якісне плаття. І воно так пошите, так ніби це не плаття, ви вдягнули окремо кофту і спідницю. Цікаво виглядає. Серед сумок надзвичайно мені сподобалася ось ця від Kipling. Я взагалі фанатка цих сумок, дуже люблю цей бренд і коли зустрічається в секонд-хенді, надзвичайно радію, майже усі сумки собі купляю. Ці сумки надзвичайно зручні і надзвичайно якісні, дуже добре носяться, вони текстильні і мають ще дуже часто такий от брелок-мавпочку. Тут, на жаль, напевно, брелок загубився і сумка продавалась без брелка. І ще ось така була непогана сумка в бежевому кольорі. Вона з натуральної шкіри і непоганої вона форми. Вказано так, що це real leather, тобто натуральна шкіра. Доволі така от компактна невеличка сумочка з одним просторим відділенням. Ще ось така була сумка, дуже цікавої вона форми, цікаве поєднання темного бежевого і світлого бежевого. Тут екошкіра і текстиль поєднаний, текстиль ніби як мішковина. Сумка просто в ідеальному стані, практично як з магазину, новенька, фірма Fiorelli. І давайте разом ще подивимося, що ще цікавого тут можна знайти. Ось така була теж непогана сумка, великого вона розміру. Це у нас еко-шкіра, теж не натуральна шкіра, але стан у неї хороший. Сумка надзвичайно містка, защіпається на замок на двох коротких ручках. І давайте глянемо, що ще вам можна показати. Ось ця також доволі симпатична сумка, вона загалом текстильна, оздоблена ось такою аплікацією, метелики. І текстиль у нас тут поєднаний з екошкірою, тут ручки з екошкіри такого бежевого кольору. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, напишіть в коментарях, що вам сподобалося найбільше, можливо, що не сподобалося. Хто ще не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся, мені буде надзвичайно приємно. І до нових зустрічей!